Перш чим розпочати нашу хресну дорогу, я попрошу всечесних отців спільною молитвою почати її за мир в Україні.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Благословений Бог назавжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби днів життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, сил Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься в милості і щедротах на смиренних рабів Твоїх, чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому і ми грішні, недостойні в покаянні, і з умиленням молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому же воїнству нашому подай сильній відвазі і мужності, погнати і наздогнати їх, і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, що Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости їм прорішення їх і в день праведної відплати Твоєї, подай вінці нетлінні, і подай мир і Боже щедре благословення за молитвами Пресвятої Богородиці, мир і спокій нашій Україні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всіх, хто на Тебе уповає, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже Ісусе Христе, Спасителю наш, до Тебе припадаємо зі скорботним серцем і сповідаємося у гріхах і беззаконнях наших, що ними зранили Твоє милосердя і зачинили від себе щедроти Твої, бо відступили від Тебе, Владико, і законів Твоїх не дотримуємося, і не робимо того, що заповідав Ти нам, тому й уразив Ти нас безладдям, і віддав на потоптання і зневаження ворогам нашим, і принижені ми більше інших народів, і зневагу та наругу терпимо від сусідів наших. Боже великий і дивний, що вболіваєш за злобу людську, Підводиш повалених і підіймаєш тих, що впали. Небесну Твою силу з неба народові нашому пошли, зціли рани душ наших і підійми нас з постелі немочі, бо вражені розслабленням стегна наші, бо хворі на неправду і породжуємо беззаконня. Вгамуй ворожнечу і розбрат землі українській, віддали від нас заздрощі, чвари, зарозумілість, злочинність, пияцтво, розпалення пристрастей, злодійство, попали в серцях наших терня нечистоти, непримиренності і озлоблення, що полюбили ми один одного, і як одне ціле перебували в Тобі, Господі, Владиці нашому, як і вчив і заповідав Ти нам. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо сповнилися ми приниження, і негідні очей своїх на небо звести. Згадай милості, що їх явив Ти отцям нашим, переміни гнів Твій на милість, і дай нам поміч у скорботі. Молить бо Тебе церква Твоя молитвами всіх святих землі української, а особливо найсвятішої Богородиці і Вседіви Марії, яка з древніх часів покривала і захищала своїм святим омофором країну нашу. Врозуми народ український, особливо тих, хто при владі стоїть, про нашу державу, військо і святу помісну церкву, та весь народ добре дбати, силою Христа Твого зміцни державу і воїнство наше, та захисти від підступів ворожих, піднеси людей розуму і сили, і постав на служіння вітчизні нашій, а нам усім дай духа мудрості, духа страху Божого, духа міцності та благочестя, і даруй кожному вогонь любові до матері нашої України, єдиної і неподільної. Господи, до Тебе вдаємося, навчи нас чинити волю Твою, бо Ти Бог наш, бо в Тобі джерело життя, і в світлі Твоєму побачимо світло. Подай милості і щедроти Твої народові українському, що ми славили всесвяте і величне ім'я Твоє, з Отцем і Святим Духом, навіки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбний. Нехай ця наша дійсно сердечна молитва випросить ту ласку, Боже благословення на наш український народ, тому що наближаються великі дні, вхід Господній, Благовіщення Божої Матері, вхід Господній в Єрусалим, Великдень. Нехай милосердя Боже буде над нашим народом. Слава Ісусу Христу!
Дорогі брати і сестри, сьогодні, згідно заклику Всеукраїнської Ради церков і релігійних організацій, ми молимося разом з усією Україною, бо в різних куточках нашої держави відбуваються спільні богослуження. Завтра, згідно заклику Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, маємо День Всеукраїнського посту. Кожна людина визначає собі, що вона має робити, від чого має утримуватися і які молитви читати, щоб дійсно Господь Бог, подібно як колись на ізраїльський народ зіслав своє благословення після того, як цариця Естер попросила, щоб всі ізраїльтяни молилися і постили. Хай ця молитва, цей піст нас об'єднає і Господь Бог благословить, щоб в нашій державі було те, що колись тридцять років тому в Грушеві прорекла Пресвята Богородиця. Через покуту і молитву ви здобудете благословенний мир і Його святу благодать. Слава Ісусу Христу!